Ну і добрий день, з вами Олег 333, і сьогодні я знімаю цей ролик, щоб привітати Лололошку, точніше Рому, як його ім'я, з 835 936 підписок на його канал. Рома, поздравляю тебе з цим юбілеєм, і в честь цього я приготував тобі подарок. Я зробив гігантську статую тебе. Ну, в честь <laughs> 835 936 підписок на твій канал. Рома, знімай свої відео дуже часто. Всі тебе люблять дивитися. Я особливо, я підписаний на твій канал. Якщо ти дивишся це відео, будь ласка, візьми мої поздравлення, ну, що в тебе 835 тисяч підписок на твій канал. Рома, ти самий найкращий в світі. Можеш випускати ролики дуже-дуже часто, а якщо хочеш, ну, то можеш і не випускати. Ну, хоча випускай ліпше. <laughs> Ладно. Рома, будь щаслив і щоб в тебе було мільярд підписок. Ладно. Пока. З вами був Олег 333. Уху, туц, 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 туц.